Вітаю вас, любі друзі! Ми говорили з вами про те, що зв'язок танцю та музики у балеті завжди був настільки важливим, що хореографи дев'ятнадцятого століття не уявляли своє професійне життя без музичної освіти. Багато з них були музично обдарованими, володіли музичними інструментами і навіть виступали як концертуючі скрипалі. Але вони не тільки віртуозно грали на концертах або у своїх виставах, чи акомпонували собі на скрипці під час занять у балетному класі. Дуже часто їм доводилося створювати самим музику до своїх балетів. Тому справедливо вважати деяких з них справжніми композиторами. Як, наприклад, геніального італійського хореографа Сальваторе Вігано. Він походив з музичної артистичної родини. Його батько Онорато Вігано також був хореографом і першим викладачем танцю для свого сина. А музичне мистецтво Сальваторе вивчав під керівництвом свого дядька, славетного композитора Луїджі Бокеріні. Вам, звісно, відомий менует Бокеріні, п'єса, що давно увійшла до золотої колекції музичної класики.
Вперше на балетну сцену Сальваторе вийшов тринадцятирічним підлітком і майже паралельно заявив про себе як композитор, створивши комічну оперу «Виявлена вдова». Дослідники творчості хореографа вважають, що щонайменше десять із тридцяти поставлених ним балетних вистав містять цілі акти або окремі номери з власною музикою, якій притаманна оригінальність та надзвичайна мелодійна привабливість. Сальваторе Вігано став одним із творців хореодрами – балетної вистави, в якій використовувалася музика симфонічних творів та опер, тобто така, що спочатку не була передбаченою для сценічного танцю. Це ставило перед балетмейстером нові складні завдання – підлаштуватися під вже створену музику. Нагадаю, що в ті часи все було інакше. Навпаки, це композитори писали музику під вже готові па. Не менш складним завданням було і знайти саме такий хореографічний образ, який міг би передати і філософську ідею, і драматичний сюжет, і будь-яку складну емоцію. Вігано об'єднував у своїх спектаклях твори класичної музики Гайдна, Моцарта, Россіні, досягаючи небачених ефектів. Доленосною стала для хореографа і зустріч з Людвигом ван Бетховеном. Сальваторе, який ставив багато маленьких балетів та розважальних дивертисментів, працював над ідеєю свого великого балету «Творіння Прометея». Він мріяв відобразити Прометея як бунтаря, що викрав небесний вогонь і повстав проти всевладдя Зевса. Ідея зацікавила Бетховена, і той відгукнувся на пропозицію спільної роботи. Балет «Творіння Прометея» був поставлений двадцять восьмого березня тисяча вісімсот першого року у музичному театрі Відня. Його прем'єра стала видатною подією театрального життя свого часу, хоча й отримала суперечливі відгуки від публіки. Хтось захоплювався музикою Бетховена, а хтось, навпаки, вважав її недоречною у балеті. Звикнувши до розважальних дивертисментів, не всі сприйняли і хореографічну мову вистави, в якій велике значення грала пантоміма.
На жаль, і хореографія Вігано, і оригінальне лібретто творінь Прометея були втрачені. Але музика Бетховена залишилася. Зараз вона виконується симфонічними оркестрами у всьому світі. Давайте за допомогою музичної партитури спробуємо відновити сюжет балетної вистави Вігано. Перша дія зображала Прометея, що біг через ліс до двох глиняних статуй. Він створив їх, цих перших людей на землі. Прометей поспішає, щоб піднести до їхніх сердець небесний факел. Завдяки цьому вогню статуї отримують життя та рух і стають справжніми чоловіком і жінкою. Прометей дивиться на них із радістю, запрошує до себе з батьківською любов'ю, але його дії не викликають в людях жодного почуття. Творіння не розуміють його слів, лише блукаючи безцільно. Вони незграбні і сирі. Засмучений цим, титан намагається погрожувати, а оскільки це не допомагає, він сердиться і навіть подумує знищити свою роботу. Але внутрішній голос йому заважає. У Прометея виникає новий план. Він вирішує віддати своїх творінь Аполлону і музам на виховання. Друга дія відбувається на горі Парнас. З'являються Аполлон, музи, Грації, Вакх і Пан зі своїм оточенням, Орфей, Амфіон і Аріон, що поводять себе як люди. Починається суд Аполлона. Прометей приходить і представляє своїх творінь Аполлону, щоб той міг навчити їх мистецтвам і наукам.
За знаком Аполлона Евтерпа починає грати у супровіді Амфіона. Під їхнім впливом творіння починають виявляти ознаки розуму та мислення, бачити красу природи та відчувати людські емоції. Аріон і Орфей підсилюють гармонію своїми цитрами, і нарешті творіння виражають Прометею свою вдячність і любов, падають ниць і пристрасно обіймають його. З'являється Терпсихора з граціями. Вакх з вакханками виконують героїчний танець на кшталт пляски Марса. Діти Прометея не в змозі встояти перед поривами слави, беруть до рук зброю і намагаються взяти участь у войовничому танці. Але тут втручається Мельпомена, муза трагедії, і грає перед здивованими молодими людьми трагічну сцену, в якій вона своїм кинджалом немов вбиває Прометея, демонструючи, як смерть закінчує дні людини. Творіння вражені, в їхніх серцях просинається співчуття до чужого болю.
Але з'являється Талія, муза комедії, і завершує оплакування Прометея жартівливо грайливою сценою. В наступному епізоді бог полей та веселощів Пан на чолі своїх фавнів комічно танцює, повертаючи померлого Прометея до життя. Тому вся вистава закінчується святковими танцями. Додамо, що головні ролі в балеті виконували найкращі танцівники свого часу. Сам Сальваторе Вігано у партії одного із Прометеєвих творінь, його дружина Марія Касентіні, інше жіноче творіння, та Фердинанд Джоя у партії бога Бахуса. Творіння Прометея замислювалося його творцями як балет, що нагадує людям про необхідність вдосконалення своєї людської природи через виховання душі, емоцій та почуттів. Прекрасна ідея. Ідея, що не втрачає свої цінності й досі.